Привіт, друже! А ти вже сьогодні зробив добру справу? Приєднуйся до нашого проєкту.
Сьогодні ми збираємо кошти на таку важливу справу для наших захисників. Нам потрібно зібрати ось цю суму до двадцять четвертого серпня.
Ми розуміємо, якою є довіра до волонтера, тому неодмінно прозвітуємо.
Зараз кожен військовий для нас є братом і сестрою, для яких ми є міцним тилом і підтримкою.
Доки б'ється наше серце, ми можемо любити і допомагати нашим ближнім молитвою і ділами.
Допоможи нам допомагати.
Навіть малий внесок – це більше, ніж нічого.
Закликаємо це відео розповсюджувати серед друзів та знайомих.
Разом до перемоги!